Молотимо Альфа. Я думаю, вона покаже непоганий результат. Доволі непоганий. Незважаючи на такі косяки з бур'яном, то, ну, що казати на словах? Ми просто зараз поки по-, подивимося, що буде в бункері. І все. І з цього буде вся врожайність. Натуру заміряємо, вологу заміряємо і вирахуємо. Ну, або ви вже самі, самі собі там вирахуєте, кому треба буде. Я на даний час бачу, що я буду задоволений вже. Проходячи ось йдемо другий круг по Альфі на двох гектарах, я бачу, що я вже буду задоволений.
Це в нас, до речі, перший е, аншлаг, виход зйомки самостоятельно, скільки Сергій поїхав <laughs> у відрядження в інший край. Ми приїхали до Віталіка на уборку наших е, гібридів Саксона й Альфи.
Так, зараз побачимо, що нам Альфа насипле. Так, ну це тут крайок якби.
Боже, Віталік, так високо!
Високо.
<laughs> Так класно! Я ще ніколи в комбайні не їздила.
Бачите, ще й на червоному.
Ще й на червоному. Віталік, тобі віриться, що вже уборка? Прийшов час уборки.
Дуже швидко час пролетів.
Скажи, а наче тільки сіяли. Я пам'ятаю перші сходи, як ви отримували. Е, Сережа каже, ви ж там гарненько, Володимирівна, зніміть. Кажу, звісно.
Ну тут цілина, якби цілина і трішечки. Але результат тут буде. Дивіться, як бачите, гарний стоїть. І без добрив.
І без добрив. І сімдесят п'ять тисяч насінин на гектар норма висіву.
Да, глибина п'ять сантиметрів була. Ну ось дивіться, ось отак сімдесят п'ять тисяч виглядає.
Що, заснімемо, що у нас тут робиться?
Так, кількість опадів триста сорок міліметрів від моменту посіву тут було. Грандстар тридцять п'ять грам і цілина. Тому без добрив. Тому якби бур'ян присутній трішки. Так виглядає сімдесят п'ять тисяч. А загальний об'єм, загальна площа два гектара. Тобто ми зараз будемо орієнтуватися, скільки ми з двох гектарів намолотимо. Присутня, незважаючи на те, що скільки йде балки.
О, дивися, яка штучка в тебе є, я тільки замітила, оце внимательно.
То погано, двигун ще видно.
Боже, у Віталіка везде камера, вас знімає скрита камера, якщо що.
Так, ще два планшета ось. Ну, це на картографування, карту поля робить. Тобто ми бачимо, що в якій ділянці, що нам насипало.
Пройшли ми з Віталіком два повноцінних круга. Є в нас уже повний бункер. Зараз глянемо, як виглядає Альфа. Оп, оп. Так, ну вийти я то вийду.
Спрыгнешь им.
А, та без питань. Лиш би нікого не вбити, коли буду падати. <gasps>
Да-да. А ну, проходи.
Може, тако поняв? Віталік вже міряє вологу
А мы только что мерили.
Що там?
Подивіться, що ви наробили.
Э, шесть и пять.
отриманого.
Ну, зараз подивимося.
Да, ось у нас незалежний експерт Віктор, присутній на уборці гібрида Альфи.
Ну, десь приблизно я шість сім.
Ну, чистая.
шість і п'ять.
шесть и пять я с поля только что мерил шесть и пять.
Вологість шість і п'ять.
Отлично. Я думаю, на вечір натягне трохи, ну?
Я трошки думав, що підтягне.
Ще нам залишилося <laughs> два круга з половиною близько пройти.
Сейчас машина едет, да?
І будемо знати результати. Отаке насіннячко. Точніше, з нашого насіннячка <laughs> отаке отримується момент уборки.
Блин, так не скажешь, что шесть и пять тут.
Не скажеш, да?
Бо я больше.
Да, кстати, чувствується наче більше на волосі.
Ти ж свої міряв, да?
А пахне!
Угу.
І ось ось дивися, другий прибор. Ну, два різних прибора і одинакова ця ж, одинакова волога.
О, зачерпни своим померяешь, ради интереса. Не, просто этот.
Давай свои.
Не, твоим.
Да я пока в руке донесу, я влаги натяну.
Віталік, в тебе комарі літають і кусаються.
Ну, хай літають.
Так, дев'ять. Що нам покаже?
шість і нуль.
Набирай ще сейчас пять и пять.
<laughs>
Диви, шість, шість з половиною, шість.
Ну, я... Можна я сюди стану? Я не впаду?
Конечно, можна.
О, тут щось гаряче.
Там мотор стоїть.
Двигатель.
<laughs>
Папка не б'є.
А ну, Віталік, давай третій раз. Ну, вже контрольний. І будемо знати, яка вологість у нас.
Ну-ка.
О, вісім і шість.
вісім і шість.
Тут вершочок пішов. Пішов більше.
Набираем.
Або щось попало трошки сирувате, ну, якби. А, тут ось трохи на цього накидало.
Назад все мы тень.
Так, что у нас будет писать?
Все нормально. То там трохи цього, коли виключив молотілку, то
Так, культура соняшник. Вимірювання.
Не сфокусувала.
семь и один.
сім і один.
Віталік, зі свого практичного досвіду сівби саме гібридів виробника Еліта Селект, скажи, будь ласка, що ти можеш порекомендувати нашим глядачам або бажаючим висівати наші гібриди, який із гібридів, представлених на твоїх полях, відкрив саме краще свій потенціал?
Ну, берекет. Зразу перейду до цього. Берекет. У минулому році він показав двадцять шість, в цьому році він показав тридцять вісім тридцять дев'ять, там плюс-мінус. Він під Євролайтинг, він дуже класно стартує. Я його, як і ви приїжджали раніше, я його хвалив із самого початку. Ну, я не висівав ваші гібриди, не Саксон, не Альфа, я не знав їх. Берекет я знав. Я його сіяв, оце в мене він другий рік посіяний. По класиці, по міні-тілу, по міні-тілу не, ми не збирали, ще там буде зовсім інша якби картина, тому що у нас на таку кількість опадів тільки класика, тільки оранка повинна бути. Е, значить, по Саксону, Саксон двадцять шість двадцять сім, непогано, враховуючи те, що яка там ділянка була. По Альфі трішки краще. Трішки краще, ну результат якби я повідомлю, який бу-, який буде. Ну, е, значить, по гібриду, по гібридах взагалі. Якщо порівнювати Берекет із, ну, з тією самою Альфою, вони поруч бу-, були. Берекет стартує швидше. У нього швидкий стартовий ріст, в нього крупний листовий апарат, він тим самим закриває своє міжряддя і не дає, якби, волога не виходить так швидко і не прогресують бур'яни. Це якби, ну, логічно так. І він мені цим подобається.
От і все. Ну,
За рахунок більшого листового апарату, який зберігає вологу в ґрунті.
да. Да. Е, ну, якби Альфа теж непогана. Саксон би теж розкрив би свій потенціал, але ну, така ділянка була. Я думаю, він би більше насипав, аби там вона була просто чиста. Тому, чому була е, брудна ділянка, значить, пояснюю, як і для ваших підписників, так і там для своїх, і хто буде переглядати, значить, відео. У мене був посіяний два роки назад гранстаровський соняшник. Я думаю, що він євролайтинговий, е, тобто посіяв гранстаровський соняшник у цьому році, спрацював трибенурол метилом. Відповідно, ну, хто в курсі, хто не в курсі, трибенурол гасить імі соняшники. Е, Він якби його присадив, а потім почав відходити. Я потім згадав, що в мене вже той же самий Гранстар вийшов по Гранстару. І вийшла там невеличка падалиця. Саксон її обігнав, відповідно, але він його забив. І з цього такий результат. Якби. Ну, я задоволений. Я задоволений те, що є на даний час на полях, тому якби все дуже добре. По результату, по Альфі я напишу. Я скажу, що по ній вийде.
Добре, дуже щиро вдячні тобі, що ти, скажімо так, проекспериментував себе на полях з нашими гібридами. Далі про врожайність ми укажемо у відео. А вам бажаємо саме головне здоров'я і сил докосити цю ділянку <laughs> з альфою і дізнатися вже дійсно, скільки дала дана площа врожайності.
Да, <laughs> да. Скільки дала, да. По, по волозі вологу бачили.
Да, вологу ми покажемо.
п'ять, п'ять і п'ять, шість і п'ять, сім. Тобто ми в базу вписуємось. По чистоті зерна аналогічно ви бачили, що е, зерно чисте. Незважаючи на ту, навіть що альфа посіяна по цілині, і була певна забур'яненість по, ну, лобода де-не-де проскакувала, то комбайн чисто молотить. Якби результат є.
Да.
Тому, я ж повторюсь вже не один раз, результат загальний я повідомлю вам.
Да. Щиро дякуємо, що були з нами. А отже, до нових зустрічей, друзі!
Да, всім пока.